Дівчата, показую сумочку поближче. Дивимось разом, яка вона всередині. Так, а, дивіться, по розмірам. Ось тут двадцять сантиметрів по ширині, по висоті тринадцять, і ось тут десь вісім-дев'ять, ну десь вісім з половиною сантиметрів. Так, дивимося, яка вона всередині. Розкрила, дивіться. Так, тут є подовжений ремінець, якщо потрібно. Зараз я його ось так зроблю. Бачите, ось такий ремінець. Так, достаю все зайве. Ага, ще ось такий є ремінець. Так, достаю з цієї упаковочки. Бачите, декілька варіантів можна зробити ремінців, які вам більше подобається. І ось так вона виглядає всередині. Одне відділення таке дуже вмістке. Ось така прикольна шкіряна, натуральна шкіра сумочка. Це торгова марка Lonza. І одразу кажу по ціні. Ціна три тисячі чотириста п'ятдесят гривень.